Від Матфея святе Благовіствування, глава двадцять п'ята. Тоді уподібниться Царство Небесне десятьом дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. П'ять з них були мудрі, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи. Мудрі ж взяли оливи в посудинах разом із світильниками своїми. А оскільки жених забарився, то всі задрімали і поснули. Опівночі ж почувся крик: «Ось жених іде, виходьте назустріч йому». Тоді встали всі діви та й приготували світильники свої. Нерозумні ж сказали мудрим: «Дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть». А мудрі відповіли, кажучи: «А як і нам, і вам не стане? Ідіть краще до продавців та й купіть собі». Коли ж пішли вони купувати, прийшов жених, і ті, які були готові, війшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Пізніше прийшли і інші діви, і говорять: «Господи, Господи, відчини нам». Він же сказав їм у відповідь: «Істинно кажу вам, не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Так само один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм майно своє. Одному дав п'ять талантів, другому два, іншому ж один, кожному за спроможністю його. І відразу ж виїхав. Той раб, який одержав п'ять талантів, пішов і використав їх на діло і набув інші п'ять талантів. Так само і той, який одержав два таланти, набув інші два. А той, який одержав один талант, пішов і закопав його в землю, і заховав срібло господаря свого. Коли минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає від них звіту. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс інші п'ять талантів і сказав: «Господарю, п'ять талантів ти дав мені, ось ще п'ять талантів, які я здобув на них». Господар його сказав йому: «Гаразд, добрий і вірний рабе. У малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря твого». Підійшов також і той, який одержав два таланти, і сказав: «Господарю, два таланти ти дав мені, ось інші два таланти, що я здобув на них». Господар його сказав йому: «Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю.
Увійди в радість господаря твого». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Господарю, я знав тебе, як жорстоку людину, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землю. Ось тобі твоє». Господар його сказав йому у відповідь: «Лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тоді треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, який має десять талантів, бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має. А негідного раба вкиньте у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів». Сказавши це, проголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч від нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви напоїли мене. Був подорожнім, і ви прийняли мене. Був нагим, і ви зодягли мене. Був недужим, і ви відвідали мене. У в'язниці був, і ви прийшли до мене». Тоді скажуть йому праведники у відповідь: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і зодягли, коли ми бачили Тебе недужим або у в'язниці і прийшли до Тебе?» І цар скаже йому відповідь: «Істинно кажу вам, зробивши це одному з цих братів моїх менших, мені зробили». Тоді скаже й тим, які ліворуч від нього: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, спраглим був, і ви не напоїли мене, був подорожнім, і не прийняли мене, був нагим, і не зодягли мене, недужим і у в'язниці, і не відвідали мене».
Тоді й вони скажуть йому у відповідь: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним або спраглим, чи подорожнім, або нагим, або недужим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді скаже їм у відповідь: Істинно кажу вам, не зробивши цього одному з менших цих, мені не зробили. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне.